Персюня, Персюня, дивись, що тобі замовили, да? Обнюхай, да, це запаковано вже все. Па-бам, па-барам-барам-барам-бам-бам-бам-бам-бам, барам-барам-бам-бам. Дивися, який модний прикид ми тобі замовили. Ой, як воно розпечатується. Дивися, дивися, ти будеш тепер крутий чел, вау. Так, це візитівка. Ух ти, диви. І ще такі. О, клас, диви, як тобі пасує. Персюня.
Ось це шапка велика.
Персюня, це буде тобі Панама. Де твоя Панама? Бачиш, вже підходить невелика, все нормально. І прикинь. Як воно витягується. Оба! Як, Персику? А? А? Прикид який буде. Гавайська сорочка. Персику вже подобається. Сорочка сам більше сподобалась. Буде зараз зубами розпаковувати.
О, капець. Персик в шоці.
Персик щось. І. І окуляри такі. Хоба! На лобі можна носити, якщо що. Хм. Ну як, Персик, оцінив прикид, який ми тобі замовили?
Каже, каже, да, каже, Персик, я, я нічого не знаю, каже, але я вже, вже, вже зібраний.
І шапка така, дивись. Все, ти зібраний.
По повній програмі. Ну, жених, жених.
Ну, все. Не відкрутишся тепер. Всім вітання передавай, Персюня. Одлічись від тої сорочки, будеш потім її міряти. Вітання всім від Персика.